Так, друзі, всім привіт. Ну, ось, ось другий станочок з тих крайніх, що я привіз до себе в майстерню. Е, вже зібрав, зробив діагностику. Цей станок вже заброньовано. Е, мене е, підписники просили, декілька чоловік, якщо буде щось гарне, то їм написати, дати знати. Ось один з підписників ще, коли я продавав перші станочки, він не встиг на перший, потім і в другий трошечки ситуація вийшла е, нехороша. Тому я йому першому запропонував, і він, в принципі, е, сподобалось, домовились за ціну, повинен забрати. Тому станок цей заброньовано, але покажу вам, що це за станок, в якому він стані. Значить, станок повністю комплектний. Ось ось сам станок, ось рідний кожух від нього. І я вам скажу таку річ, що я займаюсь не дуже багато цими станками, але трошечки, трошечки вже е, повидав ці станки. І в такому стані станок мені ще не попад-, не, не попадався. Станок це у нас е, практика. Практика е, зроблений в місті е, Па-, Панежева, Литовська С С Р. Е, станок сам, е, двигун та бабка ще повністю в рідній фарбі. Єдине було шильдики, були, я так е, обрадувався, коли його забрав. Я їх трошечки протер е, тряпкою, і ці шильдики були взагалі в ідеальному стані. Е, до тих пір, поки я е, не помив цей станок кьорхером е, від старої мазути, грязі. Я його забризгав хімією, так як я робив з фрезерними станками. І помив його мийкою високого тиску. І ось одного разу хватило, навів сюди струю, щоб змило, змило майже всю фарбу. Але частина залишилася, прочитати можна. Значить, станок, дивіться, фарба червона, рідна на плиті моторній, двигун в рідній фарбі повністю, така цікава, цікавий колір, такий морська волна чи бірюзовий якийсь. Ось жовтий ще фарба на шківах, шківи в ідеальному стані. Ну, станок майже не працював, це сто відсотків. Піноль Піноль я е, люфт заміряв індикатором. Зараз вам ставлю трошечки відео. Ну, стан, стан взагалі чудовий. Чудовий. Е, пружина навіть, навіть рідна ще стоїть. Тут пружина повертання трошечки слабовата, не дотягує, бо, бо піноль, побачите, який там люфт. Який там люфт. Так, рукою взагалі люфта не відчувається. Ну, на індикаторі там трошечки є. Не знаю, багато чи це, це, чи це, це мало. Якщо є експерти, які мені, мене дивляться, напишіть, будь ласка, великий це люфт чи, чи, чи гарний. Ну, в принципі, перебрав вчора електричну частину. Підошва була не в рідній фарбі, мабуть, під верстак пофарбували, на, на которому він стояв. Перебрав трошечки електронну частину. Було е, згорівших два запобіжника і був один згорівший, не працював е, пускатель. Зараз станочок е, працює, є реверс е, в обі сторони, підключений на триста вісімдесят, три фази зараз. Ось такий чудовий стан. Такий чудовий стан. Так що ще трапляються. Стол також в більш-менш нормальному стані. Тут на углу трошечки цвях хтось порівняв, мабуть, руки повідбивати за таке діло. Ну і як в Комунаресі є підсож віконце, болти також топлені. Так що от такий станочок. Так що дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока. Так, друзі, ну ось так я підв'язав, підв'язав е, штурвал, щоб пружина не повертала піноль обратно. Зараз піноль на повному виліті. На повному виліті. Хочу вам показати люфт, люфт пінолі. Як його так навести. Угу. Відблискує. Так, ось наче навів.
Ну, в общем, люфт пінолі получается десь максимум три-чотири сотки. Це на повному вилеті. На повному виліті. Зараз ми покажу, що там ніде нічого не зажато, щоб не було потім зайвих питань. Значить, розматую, розматую ось тут. Все, повернулося обратно. Піноль ходить тугувато. За рахунок цього люфту пінолі немає зовсім. Е, тільки що щойно пробував поміряти е, бієння шпінделя, бо конус у нас ідеальний, гладенький, зараз в маслі змащений. Е, трошки є бієння там десь е, конуса е, біля десятки, але, але тут щось, я так розумію, з підшипником. Або треба замінити, або треба його помастити. Щось десь клацає, і тут трошечки, тут в шліцевій втулці начебто люфт невеликий, стандартний, буквально там міліметр. Але на конусі невеличкий є, але я думаю, що то, що то підшипники трошечки шалять. Якось отак. Так, ну ось я ставив е, патрон, той рідний, що був в ньому в комплекті. Е, вставив сверло на десять з половиною, яке було на хазяйстві. Ну, ось таке у нас показує індикатор. Індикатор у нас показує біля, біля однієї десятки. Ветер.